Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко визнав, що путінська Росія та його маріонетковий режим загрузли в Україні і таким чином зробили подарунок Заходу. Як вважає Лукашенко, треба сідати за стіл перемовин, однак Заходу мир не потрібен. Захід схопився залізобетонно за Україну, щоб підім'яти під себе Росію, витерти об неї ноги. Однак ані Путін, а Лукаш, ані Лукашенко на коліна ставати не збираються і тому закликають домовлятися, поки це є можливим. А далі буде гірше, наголосив Лукашенко на тлі нового злочину російських окупантів на українській землі – підриву греблі Каховської гідроелектростанції. Таким чином, керівник маріонеткового режиму у Білорусі визнав і той факт, що Росія за допомогою його режиму напала на Україну і загрузла там, і те, що він разом із Володимиром Путіним готовий на будь-які екзистенційні злочини, тільки щоб утриматися при владі і не піти туди, куди має піти Лукашенко разом із своїм кремлівським покровителем, на лаву підсудних, а потім до в'язниці, з якої, звичайно, такі люди, як Лукашенко, в принципі, не мають права вже виходити. Однак той факт, що Лукашенко визнає, що Росія і маріонетковий режим у Білорусі загрузли в Україні, віддзеркалює настрої, які розповсюджуються у так званій еліті, пов'язаній із інтересами президента Росії Володимира Путіна. Нещодавно один з відомих російських депутатів і учасників дій по дезінтеграції України Костянтин Затулін також фактично визнав поразку Росії у війні з Україною. З точки зору Затуліна, який завжди працював на знищення української незалежної держави, поразка якраз і пов'язана із тим, що у Росії не вистачає сил для того, щоб домогтися зникнення української держави з політичної мапи світу. А будь-які інші досягнення російського режиму, пов'язані з окупацією частини українських територій, звичайно, не являються Ані для самого Затуліна, ані для президента Росії Володимира Путіна, ані для російських шовіністів. Адже вся війна Росії з Україною розпочалася саме тому, що Російська Федерація прагнула підім'яти під себе всю українську державу з перспективою приєднання всіх її територій до держави Путіна. І якась невеличка частина території, яка вже зараз знищується путінськими бандитами, звичайно ж, не потрібна Росії. Їй потрібна вся Україна. І неможливість захопити всю Україну є поразкою і для Путіна, і, звичайно, для Лукашенка. Адже Лукашенко сподівався, що в результаті успіху путінського бліцкрігу у лютому минулого року Україна перетвориться на таку ж маріонеткову державу, як і його власна. І разом з Білоруссю Україна стане частиною так званої союзної держави, яка потім буде інтегрована повністю до Російської Федерації. Очевидно, що саме у цьому Лукашенко бачив можливість балансу в взаєминах із Володимиром Путіним, а замість балансу отримав очевидну демонстрацію недієздатності путінського режиму. І, звичайно, коли Лукашенко говорить, що треба домовлятися, поки не пізно, це не просто погрози двох диктаторів цивілізованому світу і Україні. Це ще й побоювання Лукашенка, що в разі, якщо Російська Федерація надірветься у війні з Україною і путінський режим може просто зупинити у своєму існуванні перспективи розвитку білоруського маріонеткового режиму, це дасться в знаки на особистій долі і білоруського диктатора, і членів його сім'ї, і найближчих соратників Лукашенка. Після дві тисячі двадцятого року, коли білоруський народ вийшов на вулиці, вимагаючи відставки свого злочинного президента та повернення до процедури чесних президентських виборів, спаплюжених у лукашенківській Білорусі ще з дев'яностих років минулого сторіччя, Лукашенко переконався, що єдина можливість для нього утриматися при владі і продовжувати грабувати Білорусь – це орієнтуватися на політичні інтереси президента Російської Федерації Володимира Путіна. Саме тому Лукашенко і надав територію Білорусі в якості плацдарма для нападу на Україну. Саме тому Лукашенко і сподівався, що перемога Путіна у війні з Україною посилить його власні політичні позиції як найбільш ревного союзника кривавого московського диктатора. Однак не так сталося, як гадалося ані бандиту Путіну, ані бандиту Лукашенку. І тепер Звичайно, головним інтересом білоруського диктатора є заморозка конфлікту, який розпочався після нападу Росії на Україну. Можливість для Російської Федерації на чолі з Володимиром Путіним хоча б зберегти обличчя після злочинної війни проти сусідньої держави. Лукашенко сподівається, що саме така заморозка дозволить, так би мовити, заморозити і білоруський режим. Тим більше, що стан його здоров'я, очевидно, зараз досить серйозно може непокоїти і самого білоруського диктатора, і його найближче оточення. Лукашенко має думати не тільки про свою власну долю, адже очевидно, що він може у будь-який момент фізично позбутися влади, хоча б тому, що таке рішення ухвалить Володимир Путін. Лукашенко має турбувати долю його дітей, один з яких, очевидно, має стати спадкоємцем диктатора. І якщо російський вплив у Білорусі та й на пострадянському просторі як такому зменшиться, у Лукашенка не буде жодних сподівань на те, що йому вдасться заповісти владу своєму синові чи комусь, кого він обере в якості регента для членів своєї сім'ї. Тоді білоруські еліти будуть вирішувати питання спадкоємності влади вже без Лукашенка та його навіженої банди. І рішення ці будуть пов'язані не стільки з необхідністю враховувати інтереси послабленої Росії, скільки продемонструвати, що Мінськ більше не хоче рахуватися з цими інтересами і буде робити все можливе, щоб Білорусь повернулася до цивілізованого світу. А для цього, звичайно, доведеться не просто позбутися Лукашенка та його банди, та ще й покарати всіх цих мерзотників. Лукашенко все це прекрасно розуміє. Тому, коли він говорить про мирні перемовини і заморозку конфлікту, це означає заморозку лукашенківського режиму. Лукашенко наляканий тим, що Росія загрузла в Україні і не може вийти з цієї пастки, в яку вона потрапила, дякуючи путінській авантюрі. Адже він розуміє, що з цієї пастки може не вибратися не тільки Володимир Путін, а й він сам, Олександр Бандитович Лукашенко. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!